Вітаю всіх, друзі! Е, В мене відбулись деякі зміни в житті. Я змінив роботу і я пішов працювати sales-менеджером, продавати вантажівки. І хочу вам зробити обзор е, того, що в нас продається. І не знаю, якийсь трачок, може, подивимося. Розкажу вам коротко, як це працює. І буду про це розповідати вам далі. Ось так от виглядає наш yard, на якому продається, продаються наші вантажівки. Знаходиться він в Даласі, в Техасі. Дуже-дуже багато у нас різних траків. Є кенворди, є фредлайнери, є Volvo, є Пітербіли. Е, Ну, давайте подивимось який-небудь. Давайте Мак подивимось. Е, То маків, чесно кажучи, мало на дорозі, але воно є. Ось такий от зелений. Цікавий, якщо він відкритий, звичайно. Ключі брати не буду, якщо він закритий. О, він відкритий. Все добре. Ось такий от Мак. Цікавий у нього салон. Коробка автомат на кнопках. Два ліжка, як у всіх траках. Ну, такий чуть-чуть тісненький, чесно кажучи, відчувається, що кабіна чуть тісненька. Але так, говорять про нього, що непоганий трак. В принципі, в ньому все стоїть комплектуючи від Volvo. Тому можна сказати, що це така е, дешева версія Volvo. Ось такий трак. Ну, нові маки не знаю, скільки коштують, ну можу подивитися, кому потрібно, напишіть, я вам подивлюся, скільки коштує новий мак. Цей мак новий. Взагалі без пробігу. І ну, не знаю, скільки він стоїть. Ну, близько двохсот, тому що двісті стоять е, фредлайнери, кенворди там орієнтовно десь так стартують. Є ще якісь тут у нас, але це з пробігом стоять, я вже бачу. Інтернаціонали. Дуже багато з пробігом, різні пробіги, там від шістдесяти кілометрів і закінчується там шістсот п'ятдесят там і так далі. Різні є траки. Тому є трейлери, в основному ріфери продаються, флетбедів немає. Один flatbed там я бачив в базі продається. Е, ось тут сімсот миль на цьому траку. Є в них формат і лізінгу тривалого, є короткотривалий rent, але короткотривалий там дуже дорогий. Ну а такий на рік, якщо заключати договір, то в принципі е, з усім обслуговуванням, то вроді би нормально, можна, можна працювати. То як все працює, ви приходите, дивитесь трак, вибираєте, берете всі свої документи там для кредитної історії, Подаєте заявку і перевіряють вашу кредитну історію і на той truck, який саме ви вибираєте. Ось цей чотириста двадцять п'ять цьому Volvo. Ну такий, чесно говоря, вже поїздив він нормально. Е, є day cab и от тут ще такі на без спальника. Мало їх, ну ось от чотири штуки стоїть. Е, ви подаєте документи, перевіряють і вам озвучують, скільки у вас буде down payment, скільки ви повинні внести перший внесок і скільки у вас буде payment щомісячний. Ось такі є ще. Ну, це box truck и. Не знаю, це не цікаво, мабуть, нікому. А, і ви потім, ну, якщо вам все підходить, е, ви дивитесь свій truck. Якщо на траку є якісь ем, поломки, але ті, які впливають на D O T safety, е, наприклад, якщо там протектор на шині менший, чим проходить по D O T, якщо є тріщина на стеклі, яка не проходить по D O T, там, ну, всяке таке, те, що, за що можуть дати на weigh station і штраф. Е, Це все тут, тут на місці можуть на С Т О устранити, там он такий великий shop на сім боксів, і там можуть все поміняти, і вже вам віддавати будуть truck, той, який буде вже, ну, не, обслу... не обслужений, не можу сказати, що він обслужений, він просто доведений до того, щоб не отримати ticket. Якщо ви купляєте беушний truck, то він, його потрібно, звичайно, обслужити. Ви повинні на це розраховувати, що ви повинні його загнати і провірити під себе. Якби вони вроді би всі обслужені, ну, чесно кажучи, будь-який нормальний водій буде truck собі обслуговувати сам, поміняє всі мастила там і так далі. Ось Kenworth є. Ну, їх тут багато чорних таких. Зараз глянемо, скільки в нього пробіг. Вони тут є в різній комплектації. Не знаю, може, від дороги трохи шумно. Ось такий є Kenworth. Зараз глянемо, який в нього салон. Пробіг у нього триста дев'яносто п'ять тисяч. Салончик такий чистенький. Ну, на півмільйона, в принципі, чистенький салон. Кенворти майже всі з I P U. Ось є, наприклад, Freightliner чорний. Такий точно, як мій. А, в цьому Фредлайнері чотириста п'ятдесят чотири тисячі.
Салон звичайний. Да, на такому точно я їздив. Ну, непоганий. Цей, здається, з I P U, зараз перевіримо. Так, цей з I P U. Тобто, в принципі, непоганий трак. Але, як показує практика, чорний колір потрібно частіше мить, то я б собі чорний, якби був вибір, не купляв би. Я б собі купив би якийсь сіренький, такий якийсь, щоб менше на ньому було видно грязі, бо чорний тільки помиєш. Легкову машину чорну не хочеться мити часто, а цей трак взагалі. І ось там в кінці стоять нові. Тут чим далі, чим старіші траки, чим далі, чим більші пробіги в них. Ось тут Кенворди стоять цілий ряд. Ну, вони орієнтовно всі однакові, там трошки за чотириста тисяч у них. Ці, що в цьому ряду стоять, дев'ятнадцятий рік в основному. Ось червоні також дев'ятнадцятий рік. чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч, чотириста сорок чотири. Ось ще один стоїть Фредік. Ось цей Фредік я дивився. Він, в принципі, непоганий. Це я знаю, скільки коштує. Цей коштує сімдесят п'ять тисяч. В нього чотириста п'ятдесят, чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Е, в нього немає I P U і в нього не працює радар Дістроніка. Сам е, круїз-контроль в нього працює, а Дістронік в ньому не працює. А так, в принципі, трак непоганий, ну такий чистенький. На сімдесят чотири тисячі, я думаю, непогано. Ось це такий самий трак, похожий сірий, з такою самою проблемою. Ну і ці трошечки вже інші. Там далі, вон там, де білі починаються, там новіші траки. Вон ті оранжеві мені подобаються, дуже прикольні салони, у них такі класні. Зараз покажу вам, мені подобаються ці коричневі салони. Ось ці траки вже з меншим пробігом, я їх також дивився. сто вісімдесят дев'ять тисяч на цьому фредлайнері. На цьому сто вісімдесят дві тисячі, сто дев'яносто дві. Так, цей сірий, я сьогодні його дивився, у нього сто шість тисяч. Ось ці два оранжевих трака, дуже прикольних, виглядають так дуже цікаво. Сам по собі і оранжевий, такий колір приваблює. І салон у нього дуже прикольний. Так, ось такий рижий. Ці рижі салони мені подобаються. Кожані сидіння. Дуже класний трак. Такий. Там чистенький.
Приємно було б на такому їздити. Я колись їздив на білому, приблизно такого, такої якості. І там далі пішли ще новіші, оцей вже вдарений бампер. Ну нічого, сто шістдесят шість тисяч, пробіг нормальний. дев'яносто тисяч. Ой, це теж червоний, дуже класний трак. Зараз вам його покажу. Ось цей червоний дуже класно виглядає. І в нього невеликий пробіг. шістдесят дві тисячі всього пробіг. В ньому також коричневий салон. Ось цей салон дуже класний. Датчики всі є, які потрібні на вагу, на п'яте колесо. Шкіра. Ну, такий прикольний. Червоний. Фонарі вже встановлені на задній ход. Є траки, які здаються в rent по програмі. Там залежить ціна в місяць від того, скільки проїжджає трак в рік. Тому такий короткий обзорчик моєї нової роботи. Я думаю, що ще буду про це багато чого знімати, багато різних відео. Може обзори, якщо цікаві обзори, можу поробити обзори траків з цінами. Якщо вам це цікаво, то напишіть в коментарях, і я зроблю якісь обзори якихось траків. Тому я постійно їх роблю, але коли мене просто просять, можу на YouTube також зробити декілька. Тому всім, всім успіхів, удачі і миру!